Звільнити невинних із такою лаконічною та конкретною назвою ще вже сьогодні зранку під головну споруду Української генеральної прокуратури прийшли кілька тисяч євромітингувальників. Тепер, нагадаю, дев'ятеро протестувальників затримані і їх підозрюють в організації масових заворушень. Мітингувальники вимагають від слідчих зняти усі, буквально усі обвинувачення і відпустити людей. За інформацією депутатів, одному із затриманих потрібна термінова офтальмологічна операція. У хлопця проблеми з оком, проте він зараз перебуває у слідчому ізоляторі. Просто під дверима генпрокуратури активісти вже створили блок-пост Євромайдану, встановили два намети та налагодили чергування. Майданівці погрожують геть заблокувати роботу відомства Пшонки, якщо до ранку п'ятниці затримані не вийдуть на свободу.
Ми передали їм наше звернення, і тепер ми вимагаємо від них рішення! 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 Рішення!